Ще вчора світ готові підкорити, сьогодні світу, що в вікні, для себе звикли повсякденно жити, що не до Бога нам і у вихідні. Робота, суєта, важливі справи, ми всі серйозні, мудрі, ділові, а Біблію коли ми відкривали, коли молились Богу в простоті? Коли востаннє з ними розмовляли, без поможи, подай і захисти, коли востаннє ми передавали Творцю свої подячні молитви? Ми зазвичай на потім відкладаємо читання Біблії, відверті молитви, аж потім ще на завтра посуваємо. Ну, Боже, зрозумій і не суди. Маленькі ж діти, невідкладні справи, будую дім, що все як у людей. Подбаю трішки, що про мене знали, закінчу школу, коледж чи ліцей, зароблю гроші, налагоджу бізнес, побачу світ і просто поживу. Ну ти ж, Господь, ну ти ж не завжди різний, ти чекаєш, коли я прийду. У графіку для тебе буде місце, давай на старість згоден підійдеш. Раніше ну ніяк, дивись, не вийде, ти зачекаєш, добре так буде. Дарма наївно думаєш, людино, що буде так, як того хочеш ти. Плануєш і біжиш кудись невпинно в щоденній круговерті суєти. Все відкладаєш, то на потім, то на завтра, зустрілись з Богом, а життя біжить. Не знаєш, що чекає за порогом, що принесе тобі наступна мить. А що, як потім буде не для тебе, і завтра не твоїм же буде, коли підіймеш погляд свій у небо, коли молитва серця попливе. Мов фіміам до Божого престолу, не проміняй час з Богом на земне. Проходячи життя, сувору школу, ти пам'ятай про небо голубе. Про те, що там розписані всі долі, розмірені відрізочки життя, і ми живемо лиш по Божій волі, йому відоме наше майбуття. Він контролює біг, невтомний часу, що мчить і вносить правки у життя, чекає небо на рішучість нашу, коли знайдемо час і для Христа. Для Біблії, для щирої молитви, без цього все на світі марнота. Навчимось між рутиною гонитви знаходить час для Господа Христа. Щоб не жаліли, що роки промчались, що де життя пройшло, мов один день, що Бог чекав, а ми і не старались співати щиро вдячності пісень. Повір, що Богу не потрібно потім, чи завтра, чи опісля, чи колись, в ритмі життя прискоренім завзяттям знайти Ісуса, ти не запізнись. Прийди до Господа, о мій, ти любий друже, Господь чекає там у небесах, бо Він віддав за тебе страшні муки, щоб ти в небі життя вічне мав. Слава Богу.